Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі Четверо приятелів студентів вибралися в лівійську пустелю. Вони мали намір проїхати її на джипі Вони в пустелі вперше невдовзі заблукали. А далі розігрується драма. Джип не витримав, зіпсувався, вони не знають, що далі робити, залишається лише чекати на випадкову допомогу. А пустеля, як відомо, лякає вона страшна, особливо коли немає жодних перспектив. Вдень немилосердна спека, вночі пронизливий холод, усе менше залишається продовольства, води, напруження зростає. Залишки води потрібно розділити на чотирьох. Її так мало, що усі напружено дивляться на того, хто розливає. І сталося рука розливаючого, мабуть, від хвилювання здригнулася, трохи води вилилося на пісок. Напруження супутників перейшло в неконтрольовану агресію Як ти міг розлити? Ми ж усі загинемо. Потім все рушилося лавиною. Емоції взяли гору, було розлито рештки води, приятелі вовтузилися у піску. Коли вони схаменулися, Одного вже не було, його задушили це було жахливо. Пізніше з'явився вертоліт, який забрав трьох мандрівників і труп четвертого. Але це вже не мало значення. Важливим було те, що між ними сталося щось страшне вони вже не були тими людьми, що раніше. У лівійській постелі стався злочин серед друзів, які ще вчора, здавалося, були готові віддати життя один за одного. Пустеля відкриває в людині те, що в ній глибоко заховане, відкриваються пласти людських пристрастей і зла, які стають явними лише у важких ситуаціях, тому пустеля відкриває людину, відкриває усю правду про неї. В пустелі людина бачить, на що здатна її неміч, гріховність, закоснілість, людина стає тут віч навіч перед разючою правдою про те, ким вона є, без видимої допомоги Господа. Голизна пустелі оголює злиденність людини, тому що зникають ілюзії і ніде сховатися. Людина може жити поверхнево, наче на поверхні самої себе, лише складні ситуації випробування пустелею змушують її до прийняття рішення, відкриваючи при цьому глибокі пласти добра чи зла. Однак пустеля не лише відкриває правду про тебе, а й внутрішньо змінює тебе. Поляризує твої ставлення, пустеля підштовхує до вибору, вибираючи, ти бачиш, на що здатний, і тоді краще пізнаєш дві провідні реальності реальність незбагненної любові і безмежного милосердя Бога, а також реальність власної гріховності і безпорадності, доки ти прохолодний християнин, у якого все складається і немає жодних проблем. Доти твоє становище у світлі віри просто драматичне, тоді ж бо ти сам собі даєш раду і бог перестає бути потрібним, а такий стан неприйнятний для Господа, і тому рано чи пізно ти маєш піти у пустелю. Ситуація пустелі дозволить збагнути, яким марним є судження однієї людини про іншу, допоможе подолати всякий суд над іншими людьми. Що ми можемо знати про інших, яких зустрічаємо на своєму шляху? Може, хтось із них знаходиться саме у пустелі, у випробуваннях. Людина у пустелі змінюється, стає іншою, кращою або гіршою, може стати злочинцем, а може, святим. Ким же стане Йов після своїх випробувань? Продовжмо слідкувати за біблійною розповіддю. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш, Ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Отож поблагослови нас, в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Нагадаю, що книга Йова вчить нас, що коли ми приходимо до Бога, Він хоче, щоб ми реально оцінювали себе, ми не спроможні захистити себе перед Ним. Ми не зможемо вдавати перед ним велику персону чи вихвалятися якимись великими вчинками. Безумовно, Бог відкине таке зухвальство, коли настане день Господній, зарозумілі й зухвалі побачать тільки гнів Господа, тож мудрість у тому, щоб бути смиренними і покірними, тому що тільки тоді ми найкраще бачимо Бога і спасіння, яке Він дав нам. Пророк Ісайя каже: бо так промовляє високий і піднесений повіки живущий і святий Його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та зупокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Бути смиренним це проблема всіх сучасних віруючих, особливо тих. Що присвятили себе служінню Господу. Мені здається, егоїзм і самозакоханість більш відразливі, коли виявляються у слугах Господа Ісуса Христа, того, хто, як читаємо, умалив себе самого, прийняв образ раба. Як не схожа на нього гординя тих, що кличуть Його ім'я і називають себе віруючими. Людина, яка називає себе християнином, і є злою, непокірливою, самозакоханою, просто огидна. І Йов у цій останній частині своєї промови постає перед нами не дуже привабливим. Отож читаємо перший вірш із 31 глави, Йов вихваляв себе як тільки міг. Він називав себе видатною, впливовою, доброю людиною. І просив співчуття до свого теперішнього стану. І, завершуючи свою промову, він все ще наполягає на тому, який він чудовий хлопець умову я склав був з очима своїми. То як буду дивитися на дівчину? Йов дає зрозуміти, що його життя було непорочним, він не ганявся за дівчатами, він переконує своїх друзів. Що чуттєві явні гріхи не були йому властиві. Читаємо другий та третій вірші і зверху яка доля від Бога, чи спадщина від всемогутнього із висот? Хіба не загибель для кривдника, і хіба не нещастя для злочинців? Він все ще показує пальцем на інших людей, які чинять такі страшні гріхи, і каже, що їх чомусь Бог не судить. Він не розуміє, чому Бог такий суворий до нього і такий поблажливий до інших. Він ледь руку собі не ламає, плещучи себе по плечі. Читаємо далі Хіба ж він не бачить дороги мої і не лічить усі мої кроки? Якщо ходив я у марноті, і на оману спішила нога моя, то нехай на вазі справедливости зважить мене. І невинність мою Бог пізнає. Він вихваляється своєю невинністю. Що ж, дуже скоро він постане перед Богом і побачить себе таким, яким він є насправді, і зрозуміє свою помилку. Якщо збочує крок мій з дороги, і за очима моїми пішло моє серце, і до рук моїх нечисть прилипла, то нехай сію я, а їсть інший. А рослинність моя нехай вирвана буде з корінням. Якщо моє серце зваблялося до жінки чужої, і причаювався я при дверях мого товариша, то хай меле для іншого жінка моя, і над нею нехай нахиляються інші. Бо Гидота, оце, і це провина підсудна. Йов каже якщо він був невірним у шлюбі, то нехай його дружину заберуть від нього. Він не жив у гріхах, як деякі інші люди. Я гадаю, все, що тут каже Йов, відповідає дійсності. Він справді був порядною людиною, але у нього був один серйозний недолік його гординя. Його друзі примусили його захищати себе, і він не може цього так полишити. Він мусить вихвалятися своєю праведністю. Ми і сьогодні бачимо це у християнах для дітей Божих вихвалятися і жити у гордині це все одно, що взяти рушницю і застрелити кого небудь. Гординя серед християн одна з причин занепаду церкви в наші дні. Люди сидять на лавах, слухають проповідь і гадають, що в них все нормально, друже мій. Якщо ви в Ісусі Христі, ви маєте спасіння, але незалежно від того, ким ви є, ваше життя не відповідає Божим стандартам, та й моє також. Читаємо тринадцятий та чотирнадцяти вірші із тридцять першої глави книги Йова. Якщо я понехтував правом свого раба чи своєї невільниці в їх суперечці зо мною. То що я зроблю, як підійметься Бог. А коли він приглянеться, що йому відповім? Найова працювали його слуги, і він каже, що був добрим до них. Він був капіталістом, що справедливо ставився до своїх робітників. Не так багато людей сьогодні можуть сказати це про себе. Звичайно, в наш час ситуація помінялась сьогодні робітники. Не дуже справедливо ставляться до споживача. Як би там не було, суть в тому, що Йов піклувався про інших людей. Читаємо далі. Чи бажання убогих я стримував, а очі вдовицям засмучував? Чи я сам поїдав свій шматок, і з нього не їв сирота? Та ж від днів молодечих моїх виростав він у мене, як у батька. І від утроби матері моєї я провадив його. Якщо бачив я гинучого без одежі, і вбрання не було в сіромахи, чи ж не благословляли мене його стегна, і руном овечок моїх він не грівся? Якщо на сироту я порушував руку свою, коли бачив у брамі собі допомогу, хай рамено моє відпаде від свого плеча, а рука моя від суглобу свого нехай буде відламана. Йов безумовно допомагав бідним. У нього була програма допомоги біднякам, ще задовго до того, як ми додумалися до таких програм, він піклувався про сиріт він знову перелічує всі свої добрі діла він вихваляється тим, що зробив. Я вірю в те, що Йов насправді робив все це, але він аж занадто цим пишався ось у чому його проблема. По суті, він каже Я був таким хорошим, а Бог так несправедливо зі мною повівся, Бог не правий, друже мій. Ми повинні усвідомити, що ми можемо тільки восхваляти ім'я Його понад усе і бачити нашу недосконалість перед Ним. Читаємо далі, чи я тішився упадком свого ненависника. Чи порушувавсь я, коли зло спіткало його? Так і ні. Не давав я на гріх піднебіння свого, щоб прокляттям жадати душі його. Йов каже, що не радів зло втішно, коли ворог його спотикався і потрапляв у біду? Він не був мстивим. Далі читаємо. Чи ховав свої прогріхи я як людина? Щоб у своєму нутрі затаїти провину свою. Бо тоді я боявся б великого натовпу, і сором відродів, жахав би мене, я мовчав би й з дверей не виходив, о, якби мене вислухав хто. Оце підпис моєї руки. Нехай Всемогутній мені відповість, а ось звій з оскаргою, що його написав мій противник. Чи ж я не носив би його на своєму плечі, не обвинувся б ним, як вінками? Йов каже, що не приховував нічого, він хотів би, щоб його вороги написали, що вони мають проти нього, і він радий був би носити написане на своєму плечі, чи як вінок, щоб усі могли бачити? Він би ходив вулицями міста і казав Погляньте! Ось, що говорить про мене мій ворог, навіть він не може сказати про мене жодного поганого слова. Який гордовитий цей Йов, він розповів про своє життя, але не зізнався у своїх гордощах. Йов праведний у своїх власних очах, але він неправедний перед Богом. Навколо Йова й його друзів уже зібрався великий натовп. Коли Йов закінчив говорити, слово бере один з слухачів Єлігу Він говорить аж доти, доки в розмову не втручається Бог. В цей час небо нахмарюється, починається гроза, і всі тікають, шукаючи захистку. Залишається тільки Йов. Саме тоді Бог звертається до нього особисто. Три товариша Йова закінчили свою мову. Вони щезли на горизонті. Щиро кажучи, я зітхаю з полегшенням. Я радий, що вони закінчили свою балаканину, і сподіваюся, що вони після цього пішли додому. Врешті-решт, Йов виграв цю суперечку, але переможець не він. Поруч з ним стоїть юнак, який теж хоче щось сказати. Досі він мовчав, що саме по собі. Досить незвично для молодої людини. Це доводить, що він був розумним. Читаємо перший вірш із 32 другої глави і перестали ті троє мужів відповідати Йову, бо він був справедливий в очах своїх. Звичайно, це правда. Йов вважав, що він чистий перед Богом. Три товариша не змогли відповісти Йову. Вони не побачили, чого він потребує, незважаючи на те, що їхня суперечка так довго тяглася. Єліфас спирався на власний досвід, Білдат був алегалістом, Софар посилався на авторитет інших людей, проте жоден з них не запропонував йову прийнятного рішення його проблем. Вони сказали багато істинних речей. Вони перелічили немало беззаперечних істин, але жодна з них не стосувалася Йова. Йов так і залишився праведником у власних очах. Ця суперечка має велике значення для нас. Важливо зрозуміти, що якщо дві партії розділилися з приводу якогось питання, вони ніколи не дійдуть до згоди, поки не подолають пихатість. Впевненість у своїй правоті і непоступливість. Ми знаходимо безліч самозакоханих людей в сучасних церквах і поза їх стінами. І в цьому причина багатьох проблем, що ми їх маємо сьогодні. Йов був самозакоханою людиною, він був вразливим, впертим, дратливим, але його друзі були не кращі. Тож вони й не дійшли до згоди. Я гадаю, ми мусимо сказати про друзів Йова, що вони не відповіли йому, тому що не знали відповіді. Тільки Бог може відповісти самозакоханій людині. Ми побачимо, що, врешті-решт, Бог таки відповів йову непокірне серце може знайти відповідь будь-кому, але тільки не Богові. Друзі Йова не змогли знайти відповіді, тепер у розмову втручається Елігу. У нього теж немає відповіді, Йову, але він підходить до неї ближче, як інші. І я гадаю, він трохи підготував шляхи для Господа, який втручається у розмову під кінець. Тоді Бог відкриє йову те, що потрібно знати всім нам. Зверніть увагу на те, що Елігу. Бузянин він нащадок буза буття 22-21. очевидно, з якогось арабського племені І запалився гнів Елігу сина Барахілового, бузянина з роду Рамового, на Йова запалився гнів його за те, що той уважав душу свою справедливішою за Бога. Елігу говорить, бо він розгніваний. І розгніваний з двох причин Йов витратив стільки зусиль, щоб виправдати самого себе, а не Бога. По суті, він говорить Бог неправий, Бог помилився по відношенню до мене це розгнівило Елігу. Також на трьох приятелів його запалився його гнів за те, що не знайшли вони відповіді, а зробили тільки Йова винним. Це була друга причина його гніву. Друзі не змогли вказати пальцем на справжню проблему Йова і, незважаючи на це, звинувачували його. Читаємо четвертий вірш А Елігу вичікував Йова та їх із словами, бо вони були старші віком за нього. Безумовно, в ті дні ситуація була іншою, ніж сьогодні. Сучасний юнак вже давно втрутився б у розмову. У сучасному суспільстві молодь у центрі сцени. Я бачу це на прикладі свого внука. Цей малюк завжди у центрі сцени і на передньому плані. Ми прислухаємося до нього, хоч я не впевнений, що ми завжди чинимо мудро. Читаємо п'ятий вірш і побачив Елігу, що нема належної відповіді в устах тих трьох людей, і запалився його гнів. Елігу вичікував. Він гадав, що ці старі люди, врешті-решт, скажуть щось мудре. Пам'ятаю, коли я був молодим проповідником, то до смерті лякався, коли бачив сиві голови серед своїх прихожан. Мені здавалося, що ці люди повинні дуже багато знати, принаймні більше, ніж я. Однак я скоро прийшов до висновку, що похилий вік не завжди є свідченням більш глибоких знань. Чи більшої мудрості, читаємо шостий та сьомий вірші, і відповів бузянин Елігу син Барахілів, та й сказав Молодий я літами, ви ж старший. тому то я стримувався та боявся знання своє висловити вам. Я подумав, хай вік промовляє, і хай розуму вчить многоліття. Зверніть увагу на це цікаве зауваження. Справді. Дух він у людині, та всемогутнього подих їх мудрими чинить. Відношення Елігу до Духа Святого було іншим, ніж у сучасних віруючих вочевидь, Дух Святий не жив у віруючих за часів Старого Завіту, але він сходив на деяких людей для виконання певних функцій. Наприклад, Бетсаїл був наповнений Духом Божим. Який дав йому мудрість і здібність для оздоблення скинії. Дух Божий сходив на багатьох людей Старого Завіту. Давид молився не відкинь мене від лиця свого, не забери від мене Твого Духа. Це свідчить про те, що Дух Святий міг відійти від віруючого Старого Завіту. У Старому Завіті ми не знаходимо згадки про те, ходимо згадки про те. Що Дух Божий може постійно перебувати у людині. Елігу визнає, що тільки натхнення Бога Всемогутнього може дати людині розуміння. Це означає, що є тільки один певний авторитет, і це Слово Боже. Многолітні не завжди розумні і не все розуміються в праві старі, Всемогутнього подих. Їх мудрими чинить. Елігу визнає, що тільки Бог може дати відповідь Йову. Елігу готує дорогу для Бога і його відповіді. Хоч він сам насправді не має відповіді, він визнає, що й інші суперники Йова її не мають. Тому я кажу послухай мене, хай знання своє висловлю я. Тож слів ваших вичікував я, наставляв свої уші до вашої мудрости, поки справу ви дослідите. І я приглядався до вас, і ось немає між вами, хто б йову довів, хто б відповідь дав на слова його. Звичайно, це правда. Читаємо далі щоб ви не сказали ми мудрість знайшли не людина, а Бог переможе його. Елігу турбувало те. Що ці люди не змогли відповісти Йову його хвилювало те, що Йов ще більше впевнився у своїй правоті і став ще зарозумілішим. Про те, як надалі розвиватимуться події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. На жаль, наш час закінчується. Ми прощаємося з вами. Нехай Господь рясно благословить усіх вас, до нових зустрічей в ефірі. Дорогі наші друзі. таких немічних і грішних, і байдужих, і безсильних боротьбі тяжких, не забудь та хрещом на духів, спаса, що за тебе умирає. Тяжко було спасові страждати, в муках умирати на Христі, та рішив він гріх там твій зіняти і спасіння вічне дарувати, не забудь той хрещом на голові, спаса що за тебе. Неба ти покірно, там побачиш ти свого отця. подивись, як сонце служить вірно, так йому й служити до кінця, не забудь ти що на голові, спаса, що за тебе умирає. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька, номер 100 Місто Київ Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!